Федеральний суд Маямі звинуватив Дональда Трампа в незаконному зберіганні таємних документів. Після засідання 45-й президент США виступив перед своїми прихильниками. Він сказав, що мав повне право брати ці папери.
Погрожувати мені 400 роками в'язниці за зберігання моїх же президентських документів, що робив майже кожен інший президент, це одна з найбільш обурливих і ганебних юридичних теорій, які будь-коли висували в американському суді.
Threatening me with 400 years in prison for possessing my own presidential papers, which just about every other president has done, is one of the most outrageous and vicious legal theories ever put forward in an American court of law,
Зі слів Трампа, у його справі посилаються на закон про шпигунство, але тут йдеться про закон про президентські архіви.
which is not even mentioned in this ridiculous 44-page indictment.
Проте його навіть не згадують у цьому безглуздому 44-сторінковому обвинувальному акті. Відповідно до закону про президентські архіви, який є цивільним, а не кримінальним, я мав повне право одержати ці документи.
Under the Presidential Records Act, which is civil, not criminal, I had every right to have these documents.
Трамп зазначив, що якщо його оберуть, він призначить спеціального прокурора, який розслідуватиме дії Джо Байдена. Дональд Трамп залишив залу суду без будь-яких умов, підписки про невиїзд чи грошової застави. Це був його другий візит до суду за останні місяці. У квітні він не визнав себе винним за звинуваченням у виплаті грошей за мовчання акторці фільмів для дорослих у 2016 році. Трамп став першим нечинним президентом, якому висунули звинувачення у федеральних злочинах. Засідання суду почнуться найближчими місяцями. Водночас Дональд Трамп дав старт кампанії повернення собі президентського крісла на виборах у листопаді 2024 року.
It's a lot of people up there.